Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я сьогодні подумав, хм, круто було би, якби я зняв сьогодні не запий челендж, але блін, поїхав в магазин перший, побачив там ось ці чіпси. І думаю, блін, хочеться спочатку на них просто прореагувати, потім не запий челендж. Потім поїхав в другий магазин і побачив там, де я завжди для вас контент купую. Там я вже побачив е, чіпси Лейс барбекю. Ну, коротше, подумав так, двадцять, е, завтра ми реагуємо на печиво, ото, що я вчора їв, там ще трохи лишилося, але з молоком, напевно. Чому? Тому що я вирішив е, зекономити, взяти завтра гроші, але не потратити їх на реакцію, а потратити теж на реакцію, але ж вже на десяте жовтня. Розумієте, мені зараз треба зібрати гроші наперед е, на десяте жовтня, бо я знайшов багато смаків, у місті продаються е, закордонні напитки Чупа-Чупс за сорок п'ять гривень. Мені треба по баночці хоча б через пару днів, ну, за тиждень хоча б, ну, коротше, до десятого жовтня хотілося б всі смаки купити і на десяте жовтня всі їх попробувати. Коротше, багато контенту зняти на десяте жовтня, бо десяте жовтня моє любиме число. І місяць теж, десять десять. Ну, але я не знаю, чи я всі зможу купити, але хоча б при можливості, скільки зможу, стільки маю купити. І мені треба визбирати. Тому, м, я думаю, ще двадцять дев'ять, завтра я зекономлю на баночки Чупа-Чупс, двадцять дев'ятого я може куплю Лейс бар... е, то не барбекю, то... А, то теж смак, дивіться. Це зі смаком бекону. І Лейс також зі смаком бекону. Я нагадав, то новий смак бекон. Тому, скоріше всього, двадцять дев'ятого вересня чекайте бекон. Ну, вже тридцятого теж доведеться потратити гроші. На, ну, кіндер, напевно, зроблю паузу, не буду купувати. Ну, щось солоденьке треба купити. Ну і, коротше, про запий челендж. І там лиш, лиш, я вже знімав у коротких шортах, скажу й тут, що на не запий челендж я питався. Е, Там лише містер Бістер один відповів, що цей. Я запитався, м, що я запитався? Чекайте, дайте пригадаю. Я запитався. Ага, чи якщо я знімлю з простими смаками, не гострими, чи, е, хай, чи знімати з простими звичайними смаками, не запий челендж, чи не знімати. І написав містер Бістер, там ще хтось, що може знімати. Але там мало було е, активу, і тільки один містер Бістер написав. Тому ще раз напишіть під цим відео в коментарях, чи добре, якщо я знімлю звичайними, не гострими смаками е, чіпси на не запий челендж. І попробуйте їх не запити, чи виграю, чи програю. Скоріше всього виграю, але ви напишіть в коментарях, дайте мені ще раз під цим відео знати. Ну а що ж, а ми зараз реагуємо на чіпси якісь нові від Like. Коротше, Like Chips. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Like Chips Bacon Flavored, Flavored, Flavored. Правильно? Flavored. Flavored, воред, воред. Коротше, як вийшло, так вийшло. Я записав Нема. Е, я казав, що я зачитаю стату, но та поїхав в місто. Тому я написав всі коментарі, які я захотів у зошиті. Тому давайте читати. Бачите за сьогоднішнє число. Бардак. Ну, можешь, в принципе, снять ролик на час и посмотреть, как там будут смотреть, хотя, не думаю, эти ролики с трудом сто просмотров набирают. Е, ну так, це він на годину має на увазі. Ну, я думаю, може і не набрати навіть сто переглядів, бо ну я вас запитався, чи знімати на годину, чи не знімати. І ну не знати, чи навіть сто набереться, а я на годину. Ну, скоріше всього, на годину, м, скоріше всього, не буде. Там були стріми у мене, пам'ятаю, на три години. Ну, це стріми, це ми, о, е, це ми з вами спілкувалися. А це довгі ролики на годину, скоріше всього, знімати не буду. Добре, наступний коментарій. Софія е, Копленко. Так, чекаю відео в окулярах і в кепці. Добре, тоді може завтра вийде. У, в окулярах і в кепці. Ксенія Абрамова. Так, можеш зняти відео на годину. Я подивлюсь, тебе цікаво слухати. Дякую, але скоріше всього на годину не буде, бо це справді довго. І до години не вкладуся, там треба буде вигрушати. Ну, скоріше всього на годину поки що не думаю знімати, але дякую за коментарі. Містер Бістер, я б дивився твоє відео годину, ти поговориш по душам, щось розкажеш, коротше, буде цікаво. Ну, може, якщо під цим відео набереться багато коментарів, так, знімай годину, може десь колись на годину знімлю. Пишіть в коментарях, якщо хочете справді на годину. Дальше Леонович. Так, знімай відео в окулярах і в кепці новій. Добре, а, ти хочеш в новій кепці? Добре, буде в новій. А, десь я її поставив. Ну, найду, буду знімати. Ксенія Абрамова. Так, зніми відео в окулярах і кепці. Добре, знімлю. Містер Бістер, я замітив, що ти останнє відео купуєш годну їду. Зараз, до речі, годна. Але, блін, ця пачка тридцять п'ять гривень. Я думав до, до тридцяти або двадцять п'ять. Ні, тридцять п'ять десь коштує. Коротше, дорого, блін. Я розчарував. Чи тридцять три, треба рахувати. Добре. Е... Діджей Пієсто. Ну, на годину не знімай, бо це за великий контент, і його мало хто подивиться. Отож, я і так і думаю, що його мало хто подивиться. Це ви тут в коментарях такі, що можеш знімати, а потім знімеш і ви ніхто не подивиться. Не знаю. Е, Леонід Марячевський, ну можеш раз попробувати зняти відео на годину, але нормальних переглядів не знаю, чи набере. Отож, я теж не знаю, чи набере, тому поки що знімаю так до тридцяти. Вчора найдовший ролик вийшов. Містер Бістер знову, давай знімися у новій кепці, а нова краще за стару. А, тобі нова краще? Ну добре, знімлю тоді у новій. Хоча мені стара більше, мені по секрету стара краще. Айфон Айфонович, ну на годину не знімай. Це я тут написав. Ніхто тебе дивитися не буде. Я ледве тридцять хвилин подивився. Отож, я і думаю, що ви мене не будете дивитися на годину, тому і не знімаю. Тут я, коротше, писав назви відео, щоб видалити добре, але так прочитаю. Арабік Бой, на час не снимай ролик, я смотреть не буду. Я так і думав, Діджей Піесто, знімися в старій кепці. О, хоч один коментарій про стару кепку. Добре. Все, друзі, приступаємо реагувати, я зголоднів.
Коротше, не знаю, не запий челендж, поки що треба звичайно на, с- на нові смаки від Lay's прореагувати і на ці нові чіпси, і потім може не запий челендж, може вже вийде у жовтні. Все від ваших коментарів залежить під цим відео. Поїхали. Я ще грався цими чіпсами туди-сюди. Йой, я так і думав. Дивіться, які маленькі чіпси. Добре, давайте від нуля до десяти. І за що я тридцять п'ять гривень дав? Блін. Ну, таке собі. Ммм, Lay's набагато краще. Я так і думав, що це буде маленьке. Бо я нащупував, чіпси вони були дуже малі. Що в магазині. Блін, якесь реально, якесь сім балів. Хм, те відчуття, коли треба було дописати дизлайк, а не лайк. Ну, дійсно щось таке собі. Поки що по ходу сім балів. Не дуже. Ну, вроді бекон чую, але якийсь не дуже. Попробуємо з вами Lay's обов'язково, вони будуть краще. Чекайте. Та нічого. Нагадав одну штуку. Що я знімаю ролик завтра на вісім двадцять вісім, якраз знімлю. Я забув, що я по ранках знімав деколи. Ну, треба завтра зняти. М. Кисники не сподобались мені чіпси, ці чіпси. Ось такі, щоб ви розуміли. Якісь зовсім дизлайки. За що ще назвали лайк, не розумію.
Хм. Е, у, це не наші. Зроблять всякі чіпси, вони навіть не добрі. Це Лейс. Лейс найкраще. А це не найгірше. Може то, що смак бекону, не знаю. Я ще дебіл запитався, чи ще одну пачку, а там тільки ця одна пачка була. Тепер я розумію, що тільки одна пачка. Не смачна. А, може розкупили, ну навряд чи. Щось мені не дуже. Давайте попробуємо тако пот- повільно їсти. Щоб відчути приправу. Приправу я не чую. Це взагалі не смак бекону, не знаєте чого. Смак бекона я взагалі не чую. Смак нічого. Хотів би це зараз. Думав би це на YouTube що зняти, але тут навіть нема що показувати. Не знаю, давайте все доїдаємо зараз і все. Нема що тут показувати. Або може трохи на YouTube Short лишу, не знаю. Добре, на YouTube Short лишу. Коротше, сім балів, більше не поставлю. Це взагалі не смачно. За що я заплатив гроші, не розумію. Перший раз увидів ці чіпси, вирішив попробувати. Взагалі не сподобалося.
Коротше, засмутило. Це навіть вісім немає балів. Це сім балів. Це дуже погано. Коротше, друзі, на цьому все. Я лишив, знаєте, ось тільки. Коротше, ми це зараз прореагуємо на YouTube Short. Бачите, небагато, ну більше нам не треба. Коротше, друзі, на цьому все. Ммм. Аж тепер у кінці я відчув бекон. Чуть-чуть, чуть-чуть почути. А ну, чекайте. Тепер у кінці був відчутний бекон. Може, приправа на дні? Не особо чути. Я й до дна добрався. Коротше, не чути. Коротше, погані чіпси, сім балів, не рекомендую купувати Like Chips. Вони зовсім не лайк, а дизлайк. На цьому все. Я вчора подивився, ви залишили двадцять один коментарій. Я скрив лайки знову, бо тому що при двадцяти одному коментарі там всього стоїть один лайк. Розумієте, який цей паскуда YouTube? Всього один лайк залишив. Більше немає. Я не знаю, що казати. Буду тепер під новими роликами всі закривати лайки. Що зробиш? Лайків нема, доводиться закривати. Такі справи. На цьому все. Чекайте, сьогодні вийдуть YouTube шорти. Ну і всім пока. З вами був Деніс Френдлі. Всім удачі, всім пока-пока. Ну, засмутили чіпси, що зробиш? Пока, чекайте на YouTube шорти. Бувайте. Ой, треба було, значить, брати Лейс сьогодні. А я ще не хотів брати сьогодні Лейс, бо то, що Лейс сорок п'ять, а я хотів до тридцяти, до сорока взяти, щоб, бо в мене не було п'ять гривень, блін. Треба було Лейс брати. Ну нічого, попробували це, не сподобалось. Візьму післязавтра вже Лейс зі смаком бекона, порівняємо, що краще. Чи Like Chips, чи все-таки Лейс. Тому очікуємо. Пока.